Так, ну що, ми з вами знову на ранчо. Коли ми приїхали, там в маленькому сарайчику були відчинені двері. О, отут у нас було кострище. Ну, зараз вже його немає. Якщо ви чуєте за кадром оце хек-хек-хек-хек-хек, то знайте, що це хек-хек-хек робить Wyatt. Так, тут у нас стоять два квадроцикли, або, як вони тут кажуть, motorcycles. Так, це закриті дошки. Що ви тут вже знайшли? Господи, собаки, дайте мені. Показую свої зимові ботинки, того що тут можуть бути змії, тут вони є. Я тут минулого разу бачила гримучу змію. Щоб ви навіть не сумнівались. Так, вступила в мурашник. Що у нас тут є? Чого були відчинені двері? Так, давайте подивимося, чи не спиндив у нас ніхто нічого. Хрен його знає. Може, може. Може, щось і спиндили, бо двері були відчинені. Отак от. Щоб ви собі розуміли, стоїть посеред дикого Техасу. Тут ніде нема нікого взагалі. От стоїть отака от, як вони це кажуть, shed, або кабінка така. Ну, і оце власними руками мій чоловік собі збудував отакий cabin, як він каже. Або він це все називає гордо словом ranch. Ось ось. Бачите, яке воно. Для чого він його збудував? Не питайте мене, бо це за гранню добра і зла для мене. Ото буде, я так розумію, що якийсь чи для води, чи генератор. Я не знаю, що воно таке. Мабуть, що для води. Все-таки. Все-таки я думаю, що це щось пов'язане з водою. От, тут у нас вже починається дика природа Техасу. Ух ти, он полетів. Орел. Очередний якийсь. Так, собаки не розуміють, що відбувається, але собаки вже знайшли калюжу і вже покупалися. Дарма їх мили позавчора. А, чого ж їх мили? Зараз я вам <laughs> скажу, того що ми ж завтра маємо їхати до Ерікових батьків, до батьків мого чоловіка, того що татові має виповнитися 89 років 20 числа. То ми їдемо на Happy Birthday до нього. От це така тут у нас територія. Я вже показувала це все. Показувала, зараз показую для знову підписаних, прибутих, прибулих, господи, як правильно. І от дивіться, от бачите, тут всередині купа всякого різного доброго краму. Генератор, правда, який у нас час від часу ламається. А це така машина, якою можна дошки шліфувати. Ну, як шліфувати, розрізати, розпускати, шліфувати. Він її в когось купив за 300 баксів. І тут ще купа всякого разного дуже важливого в нас є.
От. Цей shed, або ця сторожечка, вона прийшла разом з домом, з будинком. Будинок був розібраний в палетах, як конструктор Лего. І от він його декілька років вже сам будує. На моє дуже таке, знаєте, обережне питання: "Honey, ти хочеш тут, кажу, жити?" Він сказав: "Ні-ні-ні, це просто з друзями сюди приїхати". А чого сюди їхати, вгадайте? Правильно, погратися тут в бордгейми. Ну, ще де б ми не гралися, ще тут погратися в бордгейми. Так, що у нас тут? Чого у нас тут цей плиток? О, божечки, кошечки. Так, треба його сховати, бо він понівечиться. Ira хазяйка. Іра все сховала. Одін, пішли покажемо, де там озеро було. Йдемте. Так, Вайт уже щось під'їдає. Вайт, що ти їсиш? На що ти їсиш цю траву? Капець. Так, ось. О. Ну, давайте підемо подивимося до води туди. Вони мені були якось, до речі, принесли армадило. Ну як, не цілого армадило, а до речі, армадило — це броненосець по-нашому. Вони мені принесли не цілого броненосця, вони мені якісь шматки від нього принесли. Видно, той броненосець, я надіюсь, що він вмер своєю смертю. Вони принесли тільки його броню, мені кусок броні. І тягали його тут по всьому периметру. От, отут ми палили вогнище, і бачите, такий наче кам'яний виступ. І ми напалювали. Оце вам типовий техаський такий дикий-дикий захід. Вже дикіше, мабуть, що немає. Так, підемо зараз з собаками, подивимося. Тут була в нас озеро було. Я в перший рік, коли тільки приїхала, і ми з Еріком познайомилися, і я їздила сюди, приїхала сюди вперше, то тут були, отут були, отам, зараз прийдемо, там була вода. Ну, звичайно, як же без кактусів? Без кактусів ніяк. От, до речі, одного разу, коли ми сюди приїхали вже під вечір були, то і от там от я бачила двох оленів, оцих їхніх техаських диких. І пару разів ми бачили там от прям біля дерев, там стояли ракуни або єноти. Такі вони гарні, на коротких ніжках, пухнатенькі. От. А це був спуск до води. Зараз ми підемо туди, подивимося. І мої собацюці ось о, зі мною, навіть Одін вирішив. Одін, ти йдеш зі мною? Моя ти собака хороша така. Одін самий кращий, звісно. Ні, ну Вайт теж молодець, хекає. Вайт, у мене отпріють ноги від тебе. Ти так дишаєш мені на ноги. Ну що, пішли? Пішли, собачучки.
Пішли. Боже, Вая, ти так дишиш, наче в тебе аденоїди, я не знаю. Що з тобою робиться? Вже показувала свої ботинки. Воно. Тирем, пулі непробиваємі. Як тут утворилася така, начебто, дорожка? Дуже просто. Свого часу чоловік сюди пригнав екскаватор. І оце всі наломані оці дерева, все це все розрівняно було екскаватором. От, на моє питання, навіщо, коханий, так, обережненько я його спитала, навіщо ти тут? О, дивіться, який гарний камінчик, боже, я кожен раз ці камінчики збираю. Такий як рожевий мрамор, бачите. Навіщо ти кожен раз, коли ми сюди їдемо, мене цікавить питання, що ти будуєш цей кебін? Ну, це ж не то, що він його будує із соплей і гілочок, він же в нього вкладається грошима, в тому числі. І от я кажу, навіщо ти його будуєш? Він каже, ні-ні-ні, ми з друзями сюди приїхати будемо. До речі, ось тут два каяка лежать. Може, кому тре. От, він на цих каяках тут плавав на тому озері, йому було там прикольно. От зараз моїм собакам дуже, дуже цікаво, що там, як там. От. Ну, я вам так скажу, треба буде мені дивитися під ноги, в тому числі, обов'язково, тому що в цьому році тих квітів немає. Мабуть, через те, що все-все висохло к чортовій матері. От тут ви зараз його не бачите, цього заборчику, але тут він є. Як в тому анекдоті, сусліка бачите? Ні, а він там є. Отак і це. Оце ґрунт справжнього Техасу. Вон, бачите, про те, що тут була вода, говорять отакі маленькі мушлі. Самі звичайні маленькі мушлі. Ваю тут дуже цікаво, що тут. Одін, ходім. Одін. Ходім, виходь, мій старичок. Давай, давай, виходь. Ой, боженьки, може ти не ходив би, слухай, ти підложки болять. Ти стомишся. Давай ти залишишся тут. Де ви таке бачили, щоб я куди пішла, а він залишився? Ось вам природа дикого Техасу, ось вам. Оце так намило, тому що, видно, була злива якась, але, незважаючи на те, що були дощі в цьому році, Одін, не ходи, навірно, йди до Еріка. Чуєш? Іди, ти важко дишиш, ти старенький, в тебе лапки болять. У нього артрит. Чого я так за нього переймаюся, бо в нього реально артрит, і йому зле. От вода була отам отут є такий натяжний із колючого дроту тин. І от там була вода, до того тину доходила.
От. Зараз вже, бачите, нема нічого, води немає, взагалі ніде немає ніякої води. Оце все було озеро, це все була вода. Оці камінці, вони були під водою. Давайте зараз я вам ще покажу. Так, головне не подерти ноги, бо чоловік вже собі подер. І, в принципі, треба дивитися під ноги, тому що тут є, як я вже казала, що правильно, snake. Ну, змія. От. Собаки дуже такі зацікавлені, їм цікаво, що тут кругом, що тут, як тут. От. І отакі пні час від часу терчать. Це те, що було під водою. От. Дивіться, яке воно. Прям маю якусь слабкість я до таких пеньків. Я вам чесно признаюсь. Це воно з води, ну, з землі терчить, воно там росло колись. Бачите, як вода вигладила деревину. От. Ой, отакі камні. Тут реально дика природа. Одного разу я вже, по-моєму, розповідала в якомусь із відео, кому буде цікаво передивитися. Дивіться, які валуни. Бачите, якісь доісторичні. От мені кругом тут якимсь кайнозойською ерою пахне, знаєте, якимсь палеолітом. І отут, дивіться, бачите, отакі камінці, ці, наче як хребці якоїсь тварини. А можливо, я ж не палеонтолог, можливо, це якісь є окам'янілості чиїсь. Бо дуже якось так воно незвичайно виглядає. Але це моє припущення, не більше, не менше. Насправді я не знаю, так то чи не так. Давайте трошки погуляємо. Ну, звісно, 10 кілометрів для бешеної собаки не крюк. Вон ще один несеться, дивіться, Артемон. І Одін. Боже, Одін, куди ти еле семенить? Вже язик на плечі. Тут років зо два, я пам'ятаю, ми тут катались на квадриках. І тут були дуже гарні квіти, але було більш волого, води було більше. Вони були такі ніжно-фіолетові, ніжно-лавандові, і якісь іще такі білі, але вони були просто чарівні. І я їх більше ніколи не бачила. Тут було ціле поле цих квітів. У мене десь є фотки. Я вам їх вставлю сюди в відео, знайду ті фотографії, бо то було щось просто казкове. А в цьому році, дивіться, все сухе, все неживе. Ну, звичайно, то на квадриках ганяти можна, але. Ось куски теж деревини, бачите? Вже пень розкришився, він був під водою довгий час. Отам є такий з колючого дроту паркан, як я вже казала. Ви мене спитаєте: "Ira, для чого там той паркан? Що він озеро від не озера відгороджує?" Ні. Справа в тому, що тут вільно пасуться корови. І вони, в принципі, ходять. Так, ну що ви так важко дихаєте, чуваки?
Ой, Одін, куди ти пішов? Господи, ти еле ходиш. Бачите, у нього артрит. Це раз, він старенький, це два. Я йду, я йду. Він старенький, це два, йому 11 років. І плюс іще він, бідняка, такий товстенький. А товстенький він чого? Спитаєте ви мене правильно, тому що він кастрований. От, я розумію, що кастрація тварин з одного боку ніби це правильно. Він хоче вже лягти чи сісти йому. Бачите, шукає собі місце. Йому важко. Він, до речі, він не лабрадор. Він, якось вони їх так називають, плак чи що. Фу, нащо ти, що ти вже? Боже, щось вже знайшов. Одін, що ти, бля, ти голодний, скажи мені. Ти вже в двері боком заходиш. Що ти знайшов? Що ти їсиш? І всі собаки збіглись на консиліум, того що якщо він щось їсть, значить і їм теж можна поласувати. О, Господи Боже. А! Треба дивитися під ноги, бо можна отак вступитися і вломити собі що-небудь. Ой, важко вам дихається, важко, важко. Особливо Одіну. Ти б, Одін, далеко від мене, далеко б від дому не заходив, бо тобі буде назад дуже важко бігти. Але хто мене послухає? Хто мене послухає? Хто? І вода так і не прийшла, бачите? Тут, як вони кажуть, аборігени місцеві, Texas need a lot of water. Це правда. А ну що там таке? Там наче якась неприродня форма. Що воно? Що воно там таке? Ану, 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 ану. Ну не може бути камінь такої форми. Зараз підемо подивимося, що воно. Ви знаєте, я раніше думала собі, коли фільми американські дивилася, і я думала, боже, який бред. От десь там хтось кудись приїхав. Це я так зупинилася зараз. Не того, що я вам хочу показати, який гарний кущик сухий, а того, що мені вже в ботинки набилося якось херні. Щас. Колючок. Тут все в колючках. І вони там кудись, хтось якось приїжджають в якісь, знаєте, в якусь, чорт його матір знає куди, в якусь таку, не знаю, тріщину мира. І там з ними якісь случаються страшні вещи. Але дивіться, ось що вам. Та-дам! Сліди цивілізації. Тирсоплита. Я не знаю, чи це Ерік робив, Чи це хтось уже інший, але дивіться. Оно-но і он того. Ось вам кострище, наприклад. Одне, друге. Ось ось столичок. Дуже навіть симпатичний. От на ньому можна щось готувати. Американці дуже недбалі до речей. Я не знаю. І не кажіть мені, що то в мені говорить жадібність якась. Чи ще якась фігня. Ні. Ніяка це не жадібність. Просто вони недбалі до речей. Не знаю. От він приніс ці тирсоплитини. Навіщо вони тут, не знаю. Вон там було одне багаття, ось інше багаття. До речі, багаття багаттям, ось така ще була сітка, на якій можна було готувати барбекю. От ви її почистили, на ній можна смажити. Боже, розгнівала самих страшних жителів Техасу. Бачите, вон мурахи. Вони, курва, як покусають, мало не покажеться. Вони такі кусючі. І після них такі, якщо покусають, то будуть такі потім сліди, як бульбашки такі. І воно дуже довго не буде заживати. Оце вам те, що казала я недбалі, казала я про те, що техасці, ну не всі американці. Я не кажу, коли я кажу американці, я не всіх маю на увазі, звичайно ж. Але от у них є така тема, вони недбало ставляться до речей. Он дивіться, от два стільчика, наприклад. І, до речі, це гарні стільчики, щоб ви розуміли, це металеві такі. Досить, ой, Боже, такі гарні стільчики, вони тверденькі такі, моцні, як то кажуть. А, зараз я вам дружелюб'я покажу. Дружній Техас. Ща, зараз. Бачите, така собі рослинка росте. Ну, маленька така рослиночка. Наче все ок. А тепер дивіться, що ви бачите? Колючки. От колючка, як пів мого пальця. Отак от. Отакі дружні рослинки. Я думаю, що тут навіть мостилося якесь canopy. Ну, якась напиначка, ви бачите, воно. І ця клійонка осталася, все. Але щось вони мостили, не домостили. Як на мене, то це якесь таке, знаєте, недбале ставлення і розкидання того, що є, розкидання ресурсу і всього решта. Ось, наприклад, є ще що тут. От є катушка для вудки з лескою. Ось все.
О, катушка. Бачите? Намотано. От людина собі викинула ту катушку, вже і вона наловилася риби. А, ось ще дві вудки. Ну, судячи з того, що вода пішла років вже два, як нема тут води, то я думаю, що й до вудок теж вже. А, оце те, що я побачила. Човен. Ну, в цьому човні вже теж ніхто не плавав років зо три так точно. Судячи по тому, як там в такому стані та кріселко, і покидані весла, і все, то вже й не попливе. Оце те, про що я вам говорила про американців, що є в них оця якась недбалість. Тут купили, кинули, там купили, кинули. Як на мене, то в них немає якоїсь такої. О, бачите, ось два спінінга, наприклад. Причому нормальні спінінги. Ну, нічого вони не якісь там поломані, чи ще що. Нормальні два, ось один, ось другий. От просто собі люди залишили їх тут. Та й потім. От, а он третій спінінг. Впав бідняга, і катушка. Катушки валяються на землі. Ось. О. Ось, катушки. Ось. Так, одна катушка. І он ложка. О, така. О, Техас. Скарби твої, Техас, називається. Ось все. Собаки в шоці від мене, звичайно. І ось ця друга катушка. Вже дивіться, оці mosquitoes. Як вони називаються? Ось. Мурахи оці, терміти, терміти. Воно. От от. От вам такі прикольчики. Бачите? Така сьогодні у нас з вами не дуже політінформативна, не дуже така змістовна. А, навіть таке життя, як воно є. От, знайшла я дві катушки і ложку. Зараз припру до нашого cabin у. Cabinet, cabin, cabin. Є cabin, а є cabinet. Cabinet – це кухонні меблі. А cabin – це хатка. Нема однієї букви, зовсім різне. Боже, мої собаки так пихтять, наче Наче ото їм пороблено. Так, а що ми так фокус не можемо навести ні на чому? Ось. Давайте ще я вам трошки покажу дикої природи. Та й ми будемо повертатися вже до цього, до нашого. Бачите, якась я така трошечки не зосереджена зараз, але я вам скажу чого. Тому що мені доводиться дуже уважно дивитися під ноги, по-перше. А по-друге, а чого під ноги, я вам вже казала, щоб не наступити на змію. О, знайшла хоч одненького. Дивіться, який. Квайт, не лізь до нього. Така яскрава квітка. А ми їхали, то ми бачили, я бачила, я звертаю на це увагу, я бачила цілі поля. Господи, а що ж таке? Що з фокусом? Щось телефон не хоче мій фокусуватися ні на чому. Бачила цілі поля різних квіток. От там були, от те поле було з тими квітками, що я вам казала, з дуже гарними, воно було отут. А в цьому році сліду його немає. Як казав один мій знайомий, ну то й таке, що ж ти зробиш? Що, чуваки? Вже язики вам повисолоплялися, та? А сюди приходять місцеві. Боже, Одін, ти так стомився, я бачу вже, капець. Сюди приходять місцеві, щоб половити... Ой, половити рибу, хотіла сказати. Ні, не половити рибу, а щоб пополювати. Тут на оленів на цих полюють, на всяку таку штуку. Немає, зовсім немає. Я так думала, що я вам ці квітки познімаю. Але нема нічого. Нічого не познімаю, ніяких ні квіток, нічого. Вон там є валуни. Можна було б дійти до тих валунів, але води немає. То там було озеро все. Я коли змію зустріла, то я там бачила саме от на тих валунах, на тому виступі. А, то вам і не видно. То треба туди аж доходити. То саме на тих валунах я там під одним із, на вершечку там бачила гримучу змію. А оце тут була оця ціла галявина отих квітів, але немає. Ну що ж зробиш, немає, то немає, що вже тепер. Нема що й казати. Отакий він, той Техас, дикий. Якщо буде в мене час і якщо буде в мене можливість, то може завтра. Ось він, бачите, оцей з колючим дротом цей паркан. Собаки, я вас прошу обережно, будь ласка, не подеріться. Бо Ерік вже собі ногу роздер. Давайте ще ви подерете. Молодець, розумна собака така, молодець. Ви стомилися вже. Я чую, що ви стомилися.
Дуже сильно. Ну, Ваєт, то він не те, що стомився, він завжди так дихає, навіть в хаті. У мене така підозра, що Ваєта аденоїди. І воно йому щось заважає дихати. Бо він ще у розквіті сил, йому 4 рочки, може 4,5. То йому ще рано так хекати. Ну що, ми зараз дійдемо до так званого бушу. Оцей лісостеп, оцей, знаєте, після ядерного вибуху. Вони тут гордо це називають буш. А те, що ми звикли з вами називати лісом, вони називають forest. Ой, не forest, а woods, дерева. А forest, мені так пояснював мій чоловік, що forest це, ну, ми кажемо forest та й forest, ліс. А він каже, ну те, що тут, то не ліс. Навіть там до Х'юстона, там, де високі такі сосни, там так схоже трошки на Україну, той регіон по природі. Але він каже, що ні, то ніякий не цей, ніякий то не forest, то називається wood, woods, дерева. А от forest, він каже, це в Каліфорнії. Це оті секвої, здоровецькі, евкаліпти. От, він каже, що Каліфорнія дуже гарний штат. Дуже-дуже, що по рослинності, по клімату він дуже різний, що є і гори, і рівнини, і океан, і то, і то. Я не була в Каліфорнії, мені все обіцяють поїздку. Вона відкладається кожні півроку, та поїздка. Не знаю, якщо доля, то я побачу ще й Каліфорнію. Якщо ні, ну ні, то ні. Тоді буде тільки Техас. Вон, бачите, Марлі. У Марлі своє завдання, і у собак своє завдання. Вони просто хочуть помітити все, що можна помітити, обпісяти все, що можна. Я просто кожен раз дивуюся на ці мітки їхні, тому що скільки в одній собаці має бути рідини, щоб наставити таких міток. Але, бачите, природа сказала, що треба. До речі, вони вже оцвіли, ці квіти. Оце їхні сухі стебла. Все, вже їх нема, ми пізно сюди приїхали. Мабуть, що вони, може, у березні цвіли. Але вони дуже гарні. Я вже так вам про них багато розказала. Я знайду фотографії з того року, коли їх було тут багато, і я їх вставлю, може, навіть в цю розповідь, в це відео. Боженьки, а це що таке? Це верба? Чи що воно? Ну, щось дуже схоже на вербу. Прямо таке, так. О, як то кажуть, без верби і калини нема України. Дивіться, воно дуже схоже на вербу. Ха-ха. Якщо ви думаєте, що я це все не несу в руці, то ви глибоко помиляєтеся. Зараз я принесу це до ранчо, до нашої хати, і він мені скаже, нащо ти захламляєш все?
Так і так. Ай-яй-яй. Та. Ну, скаже, той скаже, що мені. Я йому так кажу, да-да-да. Yes, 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 sure, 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 sure. Ну так, звичайно. Боже, вже щось знайшов, поніс, буде їсти. Вайт, що ти якусь кістку знайшов? Господи, інколи вони такі, знаєте, просто треш пес. І треш — це сміття. Щось вже понесло. Ну, ото і так. Все, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Мої люди завжди зі мною. Всіх вас обнімаю. Ira Texas.